Так, ми продовжуємо, да, робити такі вправи графічні. Да? П'ять в нас вже є, у нас шоста вправа. Беремо світлий, да, для того, щоб зробити перше шарування світле, ми беремо е, твердий олівець. Да? Можемо е, твердо м'який взяти, але все одно буде твердий. А, і потім нарощуємо, да, нарощуємо колір, да, те, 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 таку темряву, да, нарощуємо. І е, зараз буде таке, таке штрихування, буду показувати, як ми це будемо робити. Спочатку це м, вертикальні такі лінії. А, робимо, да, ну, як вам зручно, робимо їх вертикальні, такі прямі. А, не, не робіть майже такі рвані, да? Будемо робити зверху вниз, такими, намагатися довгими лініями. І відстань ми робимо. Дивіться, не знаю, подив... О, отак може бути, да? Дивіться, є відстань між ними, да? Такі, вони ровні лінії, і між ними є відстань. Не, не замальовані, от як тут було, да? А між ними є відстань. І перше шарування завжди світле. Нічого не видно, да? Навіть якщо відстань між ними не однакова, нічого страшного, але ми зберігаємо і ще нагадую, да, що ми піднімаємо руку, рука не лежить на столі, тому не завжди може бути рівненькі лінії. Можуть навіть вони пересикатися трішки, але не, не сильно, да? Ну, якщо не рівні, потім е, вирівнювати їх, так? От зараз іще ближче покажу. От в мене трошки вони тут пересіклися, нічого страшного, але інші лінії, але інші лінії, а, во, отак от, о, бачите, отак краще видно, да? Вони всі вертикальні і відстань між ними є. Тепер я з одного боку залишаю світлий, да? А з іншого трошечки починаю додавати, а, але додавати буду вже в іншому напрямку, а, додавати якби колір, да? І додавати я буду в іншому напрямку. Горизонтальні лінії я буду робити. Але деяка частина в мене залишиться така і залишиться, тільки одне шарування. Да?
Знов таки ми зверху малюємо, да, не переносимо руку на стіл, залишається у нас рука висіти на нашому повітрі. І в мене от залишився іще так, о, отак от зроблю. Я зробила друге шарування горизонтальне, але шматочок все одно <clears throat> залишила а, тільки з одним шаруванням. Знову таки я буду а, і ще разочок, да? Перше було вертикальне штрихування через а, відстань, да, на відстані. Друге горизонтальне. Але перше в мене залишився шматочок, я його не домалювала, щоб він був одного, да, одного прошарка такого. Одна. Далі, наступне е, шарування робимо вертикальним. Тобто накладаємо, да, іще один такий шар. Можемо трошки надавити вже, навіть якщо в мене твердий олівець, я хочу трошки надавити, щоб додати трошечки ще кольору. І вертикальний, да? Ой, вертикальний, і горизонтальний тепер. І так ми по черзі вертикальний, горизонтальний, вертикальний, горизонтальний. Так. І трошки, звичайно, я на кожно, кожне шарування я залишаю якийсь шматочок, який я не домальовую. Да? І в мене один шар, два шари, три шари залишається, да? Як би воно, як перехід. Так, наступне шарування вертикальне.
Теж я можу додати ще кольору, поки мені олівець дозволяє додати кольору. Але якщо, ну це, мабуть, буде вже останнє. Так, і я можу взяти, поміняти олівець, щоб було більш, був більше темний, да? Більш темний. Зараз подивлюся, як. Угу. Я роблю відстань між цими рисками обов'язково. Тобто навіть у мене, да, за, така клітинка залишається, все одно залишається клітинка. Отут в мене було, да, таке е, е, сплошний, да, е, поле, яке покривалося сплошним таким штрихуванням. Тут теж штрихування дуже таке щільне, але відстань між цими лініями все одно є. Ну, от я взяла м'який олівець для того, щоб додати трошки вже кольору темряви, який мені вже не вистачає, коли я працюю твердим олівцем. І ще трошечки додали, да, бачите, не, не весь листочок. І хочу ще, де в мене тут був один. Два я оце намалювала. І ще темніше, більш темний олівець.
Так, бачите, все одно є перехід. Все одно є перехід, так? Між, якщо я хочу більш такий зробити, може, іще трошечки, але десь домалювати, да, зробити. Тобто все одно з'явився в мене перехід від самого темного кута до самого світлого кута, да? Навіть таким чином. А, де мой твердий олівець? Твердий олівець. Перебрала всі. Так, дивіться, ми будемо робити дуже маленькі такі кружечки з крапочкою всерединці. Дивіться, от зараз я намалюю декілька. І от треба покрити оцим малюночком весь-весь наш арку, аркуш. Да? Ну, перше, я намалювала більш яскраво, да, тому що, ну, щоб було видно, да? Але перше шарування, звичайно, я зроблю світліше. Да? І от, от рядочками, да? Це буде рядочок. До кінця дійшли, другий рядочок, третій. От такі от е, кружечки з плямочками, з е, крапочками. От така непроста робота. Особливо для таких, як я, <laughs> які не дуже полюбляють таку <laughs> кропітку роботу. Але це теж таке тренування. Перший такий прошарочок, да, ми будемо робити, е, мале, е, світлий, да, головне це світле, робимо світлим.
Не, м, не робимо темніше. Але да, я, е, в цьому е, куточку буде темніший колір, тому не, нічого страшного, якщо там теж будуть е, пошарування такі. Звичайно, вони не обов'язково прям будуть однакові, вони всі ці кружечки можуть бути різні, да? Якесь е, більше, якесь менше, не завжди будуть рівненькі, але от так е, багато-багато от таких кружечків, да? Один за одним, один за одним іде. І тепер наступне, да, наступне шарування ми обводимо ті ж самі кружечки, да? Не малюємо в а, а, пустому просторі, а ми обводимо те ж саме, а, там, е, але додаємо, да, кольору, додаємо те, е, темного кольору. Можна навіть взяти трошки інше. Це в нас був просто твердий, м'який, да? Наступне шарування буде іще темнішим, да? Наприклад. <clears throat> А, треба взяти олівець по потемніше, бо кольору вже не вистачає. Угу, все одно не додає такого прям кольору. Треба ще, ще темніше взяти. О. Так, я можу додати іще трошечки в, в, в куточку і все. Але мені потрібно вже надавити от прям останніх добре-добре надавити, щоб вони були декілька шарів, навіть візуально це побачити, що вони яскравіші. Да? Що вони яскравіші. Ну, навіть так, можна отут трошки прибрати, зробити не таку прям лінію, зробити перехід. Да? Десь іще взяти, бо навіть такий більш, ну, трошки, да.
Угу. От такий перехід, да? От таким, таким чином. От така ще, ще одна, це шоста, сьомий варіант, да? Сьомий варіант штрихування. Сьогодні ми познайомилися. Добре. Щоб не було а, зайвих місць, да, можна між е, цими кружечками додати крапочок. Але я таки хочу а, просто крапочки, які якби з'єднували би ці кружечки між крапочки, да, між ними, які якби з'єднують і ще цей простір прибирають, да, щоб між ними не було простору додаткові. Отакий ще можна додати елемент штрихування.